Вітаю глядачів Прямого з Новим роком. В ефірі «Репортер». Які новини маємо на 12 годину. Росіяни вбили чоловіка в Херсоні. Трагедія сталася в Дніпровському районі міста. Також зранку окупанти вдарили по центральному району, поцілили у багатоповерхівку. Ворожий дрон влетів у квартиру, де перебувала літня жінка. Її госпіталізували. В оселях мешканців побиті стіни, вікна і балкони.
Бабуся лежача, в неї перелом шейки бедра, вона лежача, оце тут у неї, мабуть, контузія, бо вона нічого, вона не чує і все на неї впало. Чоловік вийшов на балкон, потім пішов умиватися, йому сьогодні на зміну. Я лежала в тій кімнаті і почула страшний вибух.
205 ударних дронів запустили росіяни по Україні в новорічну ніч. Про це повідомили в повітряних силах. Наші військові знешкодили 176 ворожих безпілотників. Протиповітряна оборона працювала на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 24 ударних БПЛА на 15 локаціях. Понад 100 тисяч людей залишилися без світла через російські обстріли на Волині. Ворожі дрони атакували область всю ніч. Під ударом були об'єкти критичної інфраструктури. Є влучання. За даними обласної влади, внаслідок обстрілів в Луцьку та Ковельському районі виникли пожежі. Попередньо ніхто не постраждав. Кількома хвилями росіяни атакували Одещину, били по енергетиці та житловій інфраструктурі. В Одесі пошкоджена житлова двоповерхівка. Також ворожий дрон влучив у квартиру на 17-му поверсі багатоповерхівки без детонації. Обійшлося без постраждалих. Роботу рятувальників ускладнювали повторні повітряні тривоги. Наразі всі пожежі ліквідовані. Росіяни обстріляли приватні будинки на Харківщині. В Куп'янському районі два ударні дрони поцілили по території двох домоволодінь. Зайнялися приватний будинок, господарська споруда і гараж. В Чугуївському районі горіли багатоквартирний та приватні житлові будинки. Мирна угода готова на 90%, але ті 10%, які досі не вирішені, є дуже складними. Про це у своєму новорічному зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що Україна наполягає на надійних гарантіях безпеки. Їх повних і повинні ратифікувати Конгрес США, європейські парламенти та усі партнери.
Мій підпис стоятиме під сильною угодою. І саме про це зараз кожна зустріч, кожен дзвінок, кожне рішення, щоб забезпечити всім сильний мир. Не на добу, тиждень чи 2 місяці. Мир на роки.
І тільки тоді це дійсно успіх України, Америки, Європи, насправді кожного народу, який хоче жити, а не воювати.
Президент Франції Еммануель Макрон вважає, що війна Росії проти України залишається ключовим чинником нестабільності на європейському континенті. Він переконаний, що Європа має прискорити розбудову власної оборони і взяти на себе конкретні зобов'язання щодо захисту України. Французький лідер анонсував зустріч лідерів Європи на 6 січня, де країни мають визначити свій внесок у безпеку.
L'Europe de la défense a longtemps été un débat.
Європейська оборона вже давно є предметом дискусії, вона почала набувати конкретних обрисів, і в 2026 році цей процес прискориться.
Elle a commencé de se faire en 2026. Cela Dès le 6 janvier prochain, à Paris, de nombreux États européens et alliés prendront des engagements
Починаючи з 6 січня в Парижі багато європейських і союзних держав візьмуть на себе конкретні зобов'язання щодо захисту України та забезпечення справедливого і тривалого миру на нашому європейському континенті.
et assurer une paix juste et durable.
3 січня має відбутися зустріч радників з питань національної безпеки європейських лідерів. За словами секретаря РНБО Рустема Умєрова, у ній візьмуть участь представники понад 10 країн, а також НАТО, і Європейської, в тому числі комісії, і Європейської ради. Очікується, що американські партнери приєднаються до засідання онлайн. Попри всі випробування, які приніс нашій державі вже минулий 2025 рік, Україна вистоїть. На цьому наголосив п'ятий президент Петро Порошенко. Лідер Європейської солідарності привітав українців з Новим роком. Він нагадав про втрати та виклики, з якими зіткнулася Україна, зокрема викриття корупції в найвищих кабінетах. Петро Порошенко каже, це був складний рік, однак, попри проблеми та труднощі, українцям є чим похвалитися.
Нині вся країна, затамувавши подих, слідкує за перебігом перемовин. Ми всі рахуємо дні. Дні, коли закінчиться відлік втрат людей, територій. І коли ми не будемо змушені обирати гідність чи капітуляцію. Але це був і прекрасний рік. Рік, коли ми з вами були опорою один для одного. Рік, коли наші воїни і конструктори навчилися саджати розвіддрони ворога і навіть каби за допомогою дивовижних комплексів Айпетрі. Рік, коли ми вперше почали поставляти на фронт FPV-шки з самонаведенням, удосконалені детектори дронів «Аспірин-2», броньовані медеваки. Рік, коли ми видали сотні грантів для ветеранів російсько-української війни, для того, щоб віддати їм шану і дати шанс на щасливе, мирне життя.
Це був рік, коли ми всі разом не просто молилися за Україну, а діяли. Діяли маленькими кроками заради українських воїнів, заради усмішок наших дітей, заради того, щоб всім нам стало трошки легше і тепліше.
Чудовий рік <laughs> по показниках знищеного ворога.
Ми продовжуємо битися, продовжуємо відбивати цю навалу.
Чим запам'ятався найбільше цей рік? Збили гелікоптер <laughs> FPV-шкою за 500 баксів.
Ми маємо змусити росіян зупинитися.
Треба всім допомагати армії, тому що єдина мова доступна для ворога – це тільки Збройні Сили України.
Написати листа Санта-Клаусу відтепер можна буде українською. Відповідну ініціативу підтримало поштове відділення Санта-Клауса. Українську додадуть до переліку мов, якими здійснюється листування із казковим персонажем. Зазначається, що Санта-Клаус та поштові ельфи не будуть раді отримати листи від українських дітей їх рідною мовою. У Кропивницькому відбулися змагання з адаптивного кросфіту серед ветеранів з ампутаціями кінцівок. Позмагатися приїхали ветерани з усієї України. Кропивничанин Роман Гершанік – один із найстаріших і найстарших учасників. У свої 56 він у прекрасній формі, запросто піднімає штангу і готовий дати фору молодим побратимам. З перших місяців повномасштабної війни Роман був командиром відділення у складі 56-ї бригади. Воював під Вугледаром, Бахмутом, обороняв Піски. Там, рятуючи побратима, підірвався на міні і втратив ногу. Ветеран говорить, після звільнення зі служби відновив заняття спортом і почувається чудово. Серед переможців і Денис Кривенко. Як би тяжко не було, у комплексі йому рівних не було. Та головне, говорить Денис, що зміг показати ветеранам: поранення не вирок, варто шукати свій вид спорту. Переможців змагань відзначили медалями та подарунками. Втім, хто б яке місце не посів, усі ветерани беззаперечні чемпіони, адже не здалися і день за днем повертають собі впевненість після серйозних поранень.
3, 2, 1, пішли старт!
Це неймовірно. Я в захваті від себе. Це гідність. Люди, які втратили частину свого тіла, здоров'я, вони доказують, що життя після поранення існує. І цим прикладом ми показуємо, що ми можемо жити повноцінніше і краще, чим ми жили до поранення. Просто це як виклик для самого себе.
Ну, я хожу в тренажерний зал, тренуюсь со штангою, з гирями, з гантелями. Так, як і раніше тренувався. Тільки що менше даю нагрузки на ноги, а так на тулуб, на руки. Нагрузки ті ж. Захотілося, ну, і поспілкуватися, і теж щось подивитися, на що ще здатний Тому що тут, звісно, хлопці на 25-30 років є молодші за мене, <laughs> почти що в два рази.
Ми приїхали з Одещини, ми вболіваємо за нашу Одесу і за всіх наших хлопців. Це завжди круто, це дуже круто, це не передати словами. Іноді хочеться плакати від щастя, тому що вони можуть. І вони, знаєте, коли встаєш утром і думаєш, ой, я сьогодні не буду робити, я така уставша, а потім дивишся на них і думаєш, та ні, ти можеш, якщо вони можуть, то і ти зможеш.
Ті риси, які гартує кросфіт, вони надзвичайно важливі для людей з травмами. Це сила, це витривалість, це мобільність, це рівновага.
Кохання врятувало життя, впевнений 28-річний боєць з Львівщини, який внаслідок тяжкого поранення втратив обидві ноги, але вижив заради коханої. Тарас познайомився з Вікторією в мережі інтернет. Спершу короткі повідомлення, а далі знайомство продовжили при зустрічі. Дівчина щодня приходила в лікарняну палату до пораненого бійця, підтримувала його, допомагала, багато говорили. Тарасу ці зустрічі допомогли пережити важкі часи. Про кохання, яке врятувало життя, Тарас розповів нашим репортерам.
Тарас згадує, як вперше побачив Вікторію. Торік служив у складі стрілецького підрозділу «Корт». Виконували бойові завдання на Донеччині. В короткі години перепочинку між бойовими виходами листав інтернет і побачив фото Вікторії.
Бачу, дивлюся, гарна, мила дівчина. Ну, думаю, напишу, попробую познайомитися, сподобалось. Написав. Ну, зразу вона мені того дня не відповіла. Тут уже на другий день бачу, приходить мені привіт. І от з простого привіт у нас почалося таке спілкування. Ми почалися вже спілкуватися якось онлайн, вже потім почали дзвонюватися, спілкуватися більше і якось вже починали, ну, видно було, що стаємо ближче один до одного.
Пам'ятає те перше повідомлення і Вікторія, хоча, говорить, ніколи не вірила в такі знайомства онлайн. Але так співпало – порада подруги, внутрішні відчуття, цікавість.
Я зразу не помітила, що він мені написав. Я помітила аж на наступний день, коли сиділа на обіді з подругою в перерві між роботою. І от я побачила, що там хтось, якийсь хлопець написав мені привіт. У нього закритий профіль був, але основна світлина, вона мені сподобалася. Але я, якщо чесно, не вірила в онлайн-знайомства, тому я йому не думала відписувати і так поставила телефон в сумочку. А моя напарниця каже, ну так відпиши, а вдруг то твоя доля. Та я так ще посміялась, думаю, <laughs> яка доля. Але чомусь та думка в голові мені залишилася, і я вже от прийшла на роботу, мені щось так якось, якесь таке відчуття, ну відпиши йому, ну відпиши, і я йому відписала. І коли ми почали спілкуватися, там, задавати запитання один одного, розпитувати про життя, то якось відчула, що якась дуже близька людина до душі мені. Таке враження було, що ми все життя знайомі, що я його вже дуже давно знаю, якось все дуже було просто, легко, класно.
Тарас дочекався ротації, коли з'явився час на коротку відпустку. Єдине бажання – зустрітись з Вікторією особисто.
Я сказав, що їду на виїзд, на роботу. Вона переживала, але вже от, ну, я не знав, ні де вона живе, ні це, щоб приїхати зробити сюрприз. І в обід же от до неї пишу: збирайся, ввечері йдемо гуляти. Вона здивовано, тобто йдемо гуляти, вона знає, що я поїхав на завдання, але мене, а тут я пишу, йдемо гуляти, вона тобто написала мені. Ну, кажу, тобто, цей, я вже подзвонив, вже сказав, кажу, я приїхав додому, кажу, цей, у нас ротація, тобто і вже відпустка.
Ту першу зустріч обоє згодом назвуть неперевершеною. То було кохання з першого погляду. Тарас повернувся на службу, і закохані продовжили спілкування на відстані. Та під час виконання бойового завдання Тарас влітку підірвався на міні. Важко пораненого спершу доправили в Дружківку, потім перевезли в Дніпро. Лікарям довелось ампутувати обидві ноги, щоб врятувати життя.
Прийшов до себе в Дніпрі, тобто перше, що я побачив, це була Віка і брат рідний. І тобто я розумів, що мені є далі сенс чого жити, що плани, які ми планували далі, вони далі і будуть. Це все, що ми хотіли, воно у нас далі і буде. Життя не зупинилося, воно змінилося, трішки ускладнилося, але воно є. Воно життя, є заради чого жити, дихати далі цим нашим рідним українським повітрям.
Мені було страшно, щоб він жив. Я боялася, що він загине. А те, що в нього не буде частин тіла, для мене це не було основне. Мені основне було, щоб він був живий.
Відтоді Віка поруч з Тарасом, поки що в лікарняній палаті. Тарас називає Віку рушійною силою, яка допомогла вижити. Нині пара у львівському центрі «Анброкен» на реабілітації. Тарас з допомогою коханої наполегливо тренується і вчиться ходити. І разом ведуть сторінку у соцмережі. Розповідають, як кохання допомагає в реабілітації.
А після поранення вже ще активніше почали вести свій TikTok, тому що показувати, яка в нас ситуація. Можливо, ми станемо прикладом для інших людей, що вони зможуть мотивуватися завдяки нам. І якось так людям почало подобатися наші відео, багато лайків набирати, багато переглядів.
А просто ми хотіли показувати людям, хлопцям такі самі, як я, жінкам військових, що потрібно далі йти вперед. І тобто саме головне в таких випадках це є дуже хороші емоції, позитивні емоції. Тобто, незважаючи на що, їх потрібно тримати завжди на висоті.
Вікторія і Тарас готуються відзначити річницю знайомства і планують майбутнє життя після весілля. У своєму домі щасливо житимуть з дітьми, багато подорожуватимуть. Соломія Дорошко, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.